Останній блокпост. Він розташовується між мирним життям та територією ведення бойових дій. Там організоване чергування бійців з територіальної оборони міста Дніпро. Зараз вони захищають Україну в Донецькій області. На останньому рубежі побували мої колеги і вже готові розказати, як облаштовуються бійці тероборони на блокпостах. Дивіться далі ексклюзивний репортаж Сергія Філіпова з Донеччини.
Останній блокпост перед лінією фронту. Далі вже війна. Сюди долітають звуки вибухів та іноді чутно роботу крупнокаліберних кулеметів. Тож цивільні автівки тут їздять нечасто. Перетинають блокпост переважно позашляховики брудно-зеленого кольору. Бійці заступають на блокпост чергувати, після чого повертаються до свого постійного розташування, привести себе до ладу та трохи відпочити, бо чергування завжди вимагає сил та уваги.
Тут бдительність більша потрібна, тому що, ну, останній, особливо з тої сторони, тому що ми не знаємо, звідти що їде. Тому що вже там блокпостів немає, звідки, що.
Під час чергування бійці змінюють один одного. Поки одна зміна перевіряє та фіксує автівки, інша має змогу перепочити та зайнятися побутовими питаннями.
От тут оце у нас такий бліндажик. Ще він недообладнаний, того що дуже швидко треба було сюди нам заїхати. От, а погодні умови такі, що дощі останнім часом постійно, тому зараз все сюди скинули. Ну, от, треба його буде тут підрівняти ще стіни.
Коли отримали наказ облаштувати блокпост, тут вже був викопаний бліндаж, який одразу ж переобладнали для зберігання речей та відпочинку. Особисті речі, дрова та, головне, буржуйка. Вона дає тепло та висушує підземне укриття. Вогонь – це і тепло, і можливість нагріти чи приготувати їжу, тож дим постійно супроводжує бійців.
Дуже звична річ, вже навіть не реагую. Дим, навіть коли там дрова рубаєш, так якщо щепки летять, щось таке, вже як не відчуваєш.
Поки обладнають бліндаж, бійців виручає намет на швидкоруч натягнутий між дерев з плівки та спеціального термозахисту. Він укриває від дощу та трохи рятує від холоду. І знову тут буржуйка та дрова. Для бійців важливо обжитися на новому місці.
Підручні матеріали, як вон бачите, ящики якісь, щось там склепали, там якісь впиляли якусь гілку, зробили, натягнули клійонку, щоб не затікало, обкопали її, от і все. Солдат, він кругом у себе вдома.
Головне – це пристосуватися до будь-яких умов, кажуть бійці. Бо війна – це не тільки вогонь зі зброї, але й вогонь у буржуйці і під закопченим чайником. Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.